Ну, ось такий чудовий басейн з підігрівом. Це садиба Зарічна Люкс. Дуже комфортно. В цілому навкруг чудесна природа, зелень. Таке плато, можна сказати, відкрита площа до сонечка. Хоча басейн з підігрівом, але дуже приємно, коли сонце є, немає тіней різних, не закривають, можна засмагати, прекрасно відпочити. Прогулявшись десь там в гори. Це трішки так в напрямку Лавочного, на окраїні Славська. Ось там гора чудова. Оцей бік — це напрямок Лавочного. На захід. Тут чудово відпочити можна.